Як бачите, у мене за спиною будується багато багатоквартирних будинків. Що не вистачає в цих будинках, на мій особистий погляд? А вже ж системи вентиляції. Чому? Бо для того, щоб провітрити приміщення, що ми робимо? Відкриваємо вікно. Як бачите, зараз уже осінь. Відкрити вікно надовго, провітрити приміщення — це вже складно. Тобто на етапі ремонту, на етапі ремонту приміщення моя порада — розглянути систему вентиляції. Це завжди чисте і свіже повітря в вашій оселі. Це найменша вентиляційна установка для найменших приміщень з витратою повітря 150 метрів кубічних на годину.